Всім привіт! Минув третій тиждень розробки нашого проекту. З'явились деякі зміни, не кардинальні. В майбутньому буде їх набагато більше. Додав перелік деяких дерев ще, такі як береза, ось таке дерево і маленька ялинка з'явилась. Також трохи попрацював над системою спавну, тепер більш розсіяно по карті ресурси спавняться. Також переглянув дрібні ресурси, трішки меншу кількість їх зробив, такі камінці, вітки, ось ці палочки та гриби, тому що їх забагато було, зараз все більш-менш збалансовано. І попрацював трохи над системою бойовою. Показати зараз, в принципі, там нема чого, тому що треба попрацювати над колізіями, анімаціями і зброєю. Трішки пізніше покажу, в наступному тижні буду працювати найближчі дні саме над цим, і звідти вже випливе полювання. Тварини вже готові, тому треба зробити тільки персонажа, який зможе з лука стріляти. Найближчі дні минулі я робив крафт. Трохи до кінця ще інтерфейс не доробив. В майбутньому, натиснувши на стіл, буде з'являтися десь зліва тут віконце, де буде інформація про крафтовий стіл, перелік рецептів, які ми можемо йому задати, і декілька комірок, 3 чи 5 комірок, які ми зможемо заповнити рецептами. Таким чином, персонаж, якого ми направимо крафтити, він буде дивитись кожен рецепт, чи може він його зробити. Для нього, чи може він зробити, це в принципі, чи зможе він його покласти в склад. Коли ми відкриємо цей крафтовий стіл, то в переліку рецептів, натиснувши на рецепт, зразу ж будуть відніматися ресурси. Також рецепти будуть світитися ті, що доступні, ті, для яких достатньо ресурсів. Які недоступні, ми просто не зможемо поставити, скоріш за все. Я думаю, краще так зробити. Або є варіант зробити чергу, тобто поставити елементи в чергу. Хоча можна і так зробити. Поставити їх в чергу, коли з'являться ресурси, то персонаж просто буде їх крафтити. Це більше ускладнює систему трохи, але є декілька варіантів виконання крафтового столу. Зараз тут в ньому стоїть один рецепт, я поставив, щоб затестити, як це взагалі працює. Персонажа вибираємо будь-якого, натискаємо на стіл.
І з такою анімацією він стає працювати. Його за спиною з'являється сокира з правої сторони, і він скидує її в стійку для інструментів. Для різних типів інструментів, припустимо, для одягу, для броні, для ще якихось ресурсів, які можна буде крафтити, будуть різні такі стійки, столи чи ящики, щось, де візуально буде видно, чи є в нас цей інструмент, так званий, чи є в нас той елемент в наявності. Чому персонаж пішов відпочивати? Тому що один рецепт був, після того, як він його виконує, рецепт видаляється. Також думаю зробити інтерфейс, розширити точніше інтерфейс, щоб можна було на більшість об'єктів натискати і дивитись про них інформацію. Припустимо, склади будуть мати свій інтерфейс. Натиснувши на склад, буде теж декілька комірок, де можна буде задати ресурси, які цей склад може в собі зберігати. Так само і ця стійка. Тобто зараз наразі вона зберігає тільки інструменти, буде ще одна якась стійка, яка буде зберігати зброю, припустимо. І натиснувши на цю стійку, можна буде змінити тип зброї, яку він може зберігати. Також хочу додати інтерфейс персонажу. Натиснувши на його, буде віконце з'являтися десь посередині, де буде інформація про те, чи не хоче він їсти, пити, спати, ну і ще якісь різні статуси, також інформація про самого персонажа, ім'я, вік і так далі. І буде вкладочка роботи, де буде теж три комірки, скоріш за все, які будуть відповідати за пріоритетність роботи. Тобто можна буде задати декілька робіт персонажу, припустимо, лісоруб, там, збирач ресурсів і крафтер. І от він по черзі буде це все виконувати. Якщо в нього є сокира, чи на складі є сокира, він буде рубати дерева. Якщо дерев немає поблизу або немає інструменту, він буде збирати різні дрібні елементи. Якщо і тих немає, він буде крафтити. Тобто така пріоритетність робіт буде присутня, їх можна буде ставити на різні позиції, змінювати. І також, коли ми персонажу, припустимо, вручну задамо якусь роботу, то ця робота буде автоматично в інтерфейсі там ставати в першу комірку пріоритету.
На цьому поки все. Найближчими днями буду працювати над бойовою системою та полюванням. Також зроблю головне меню, нарешті, з якого ми будемо завантажуватися на рівень новий. І останній крок — це буде зберігання всіх цих ресурсів в окремий файл, щоб можна було їх завантажити при продовженні гри. Буде зберігатися позиція всіх ресурсів, позиції всіх елементів, які ми поставили на карту, позиції персонажів, ресурси, кількість їхня. І, в принципі, все, я так думаю. Ну, тобто всі важливі речі, які треба буде підвантажити після натискання клавіші «Продовжити», треба буде зберегти і потім завантажити. Зберігання буде, скоріш за все, автоматичним, хоча можна буде і в менюшці зробити ручне зберігання. Зараз інтерфейс з прикладу епіків. Є ось такий невеличкий, який ставить гру на паузу. Не знаю, до речі, якщо натиснути «Продовжити», ну так, воно ще й працює. Але чомусь блочиться управління, треба буде подивитися на рахунок цього. Тут ця менюшка, в принципі, не зміниться, вона буде виглядати приблизно так, як і зараз є. Можна буде змінити гучність музики, гучність спецефектів, мову можна буде змінити, вийти в головне меню, перезавантажити гру. Скоріше за все, ця кнопка буде завантажувати останнє збереження, я так думаю. І продовжити гру. То тут, в принципі, нічого не зміниться. Зроблю тільки головне меню, щоб можна було заходити в гру, і різні віконця для управління самою грою, щоб можна було виконувати різні маніпуляції. Так, в цілому багато вже що готове. До релізу, звичайно ж, далеко, але тестова версія, як я говорив, буде найближчим часом. Надіюсь, що через тиждень я зможу показати першу тестову версію, яку ви зможете спробувати та дати мені свій відгук. Дякую за увагу, будемо розвиватись далі, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новинами.